Зараз розповім в цілому про курс. Вже ми раніше анонсували, ще в липні ми хотіли стартувати цей курс трохи раніше, але, як вже, напевно, чули або не чули, то зараз розповім. Історія була, що у нас мав бути Василь, спікер курсу, да, як основний, і ми готували ще з квітня місяця запуск цього курсу, але так відбулося, що він мобілізувався до лав З С У, і нам довелося трохи перегравати цю історію, да, додати а, інші матеріали, да, переробити, знайти інших спікерів і а, зробити цей курс більш ефективним і а, вже відповідно, щоб кожен зі студентів отримав максимум від цього навчання. А, Відповідно, <clears throat> як вже ви знаєте, що а, перший потік записував курс Олексій, а, і він теж е, минулого року ще був мобілізований до лав З С У, а, і основні матеріали записані були саме ним. А, відповідно, Василь, він переглядав ці матеріали, він їх актуалізовував і разом знайшли рішення, да, що саме нам треба додати в цей курс, як його покращити, актуалізувати, проаналізували проекти на Upwork, які змінились, да, побачили зростання кількості проєктів на Upwork. Хто не знає, то з минулого року, з минулого запуску кількість проєктів на Upwork, вона зросла більше ніж втричі. Останній раз, коли я дивився, там вже кількість проєктів на Upwork, вона доходила до там тисячі дев'ятисот, майже там до двох тисяч проєктів, і це, напевно, най... інструмент з найбільшою кількістю запитів на Upwork взагалі серед всіх інструментів автоматизації. А саме тому він настільки популярний зараз на західному ринку. Отже, ми вже готуємо запуск другого потоку. Плануємо старт, в принципі, вже визначили, да, що це буде вісімнадцяте серпня, понеділок, це вже буде початок навчання. Відповідно, що нового в цій програмі, що ми додали, що змінили? Ми додали модуль про A I Employ. В блоці розкриваємо особливості роботи цілого переліку топових A I-інструментів. Це Voice A I, це Conversation A I, Reviews A I, Funnel A I, Content A I, Workflow A I Assistant та Ask A I. Тобто по максимуму ми закриємо всі запитання по роботі зі штучним інтелектом, з цією платформою, і ви по максимуму зможете виконувати вже проекти на Upwork з цими запитами. Що ми, нам довелось виключити, да, це ми з Василем планували і вже анонсували, що ми додамо Community and Membership. Раніше ми говорили, що додамо, а, і, на жаль, Василь не встиг цього записати, да, до того, як його мобілізували, тому а, цей модуль ми виключили. А, хто загалом буде навчати а, вас на цьому проєкті, на цьому курсі? Олексій Бойчук, він залишається як основним спікером, який записав більшість матеріалів, як найдосвідченіший, напевно, спеціаліст з GoHighLevel в нашому ком'юніті. Далі це Андрій Крига, ко-спікер курсу, пов'язаний з ей ай-агентами. Да, він буде надавати технічну підтримку саме по ей ай-функціоналу. Інна Сапчук у нас буде менторка курсу, вона буде якраз менторити під час проходження вами матеріалів. І Любо, Люба Оверка, ви сьогодні її теж бачили, вона буде ко-спікерка і технічний куратор. Так, ще додатково ми раніше вже теж про це говорили, раптом пропустили інформацію, я про це теж проговорю, про те, що так як склалась така історія з, зі спікерами цього курсу, да, то ми вирішили запуск зробити гуманітарним, а, і десять відсотків від всіх зібраних коштів ми направимо на підтримку зе ес у в підрозділ спікера Олексія, допомогти їм з тими запитами, які у них там є. Здається, там у них запит на, на дрон, але ми там точно деталізуємо і відзвітуємо, що, що саме закупили, на що саме направили ці кошти, як ми це вже робили минулого року. Ми теж збирали вже кошти і звітували. А відповідно, ми хочемо теж підтримати спікера курсу, да, який доклав багато зусиль для цього, для цього курсу, і ми хочемо таким чином теж і підтримати, і віддячити за його вклад.
В цілому ми вже анонсували предзапис на цей другий потік курсу ще раніше, ще в липні. А вже у нас набрано було п'ятнадцять студентів по анкеті предзапису. Да. Сьогодні ми вже офіційно, коли ми вже завершили всі підготовчі роботи, матеріали і визначили спікерів, то ми вже відкриваємо офіційно старт набору в, на курс, і кількість студентів у нас буде обмежена, ми можемо там до тридцяти студентів загалом взяти, тому там не, не так багато місць у нас все одно всього є. А, і щоб цікавіше було зайти на курс саме зараз, то ми даємо знижку десять відсотків до п'ятниці цього тижня, до восьмого серпня, на навчання. Тому зараз ми скинемо вам в чатик, плюс ті, хто, ті, хто дивляться в записі, то в описі під відео залишимо посилання. Там коротенька анкета, заповнюйте її, це допоможе вам зафіксувати умови ці та забронювати місце на курси, щоб ви точно могли потрапити, тому що, я ж як кажу, список обмежений, кількість обмежена. Да? Ну і як, як ви розумієте, да, що а, така кількість запитів на Upwork – це те, що а, дає вам можливості а, зростати, а, можливості швидше стартувати, да, там, умовно, навіть якщо ви ще а, вагаєтесь або у вас не вистачає а, проєктів, да, можливо, ви подавались на інші проєкти і мало було відгуків, то з GoHighLevel це точно набагато легше буде зробити, хоча б тому, що кількість запитів а, вона найбільша серед всіх інших а, платформ автоматизації. Ось, тому посилання вам скинули, заповнюйте форму. Якщо будуть запитання, задавайте по навчанню. В цілому, напевно, одразу на таке запитання відповім, чи підходить це новачкам, хто от взагалі з нуля починає, нічого не проходив, можливо, у нас курси, то тут основна рекомендація, що курс, він не складний, да, він не high level, а не таку, не потребує там ваших а, сильних навичок, там, досвідченого спеціаліста, але а, ви маєте хоча б розуміти, що таке сі ар ем, можливо, ви працювали з сі ар ем, а, хоча б такі мінімальні знання ви вже маєте, то а, точно ви вже можете йти на цей курс. А якщо раптом ви зовсім новачок і вперше чуєте, що таке сі ар ем, не працювали з цим, а, і не знаєте, чи піти, чи не піти, то у нас є інші курси для зовсім новачків. Да, це я експерт, автоматизатор маркетингу, то можете розглянути ці проекти, підтягнути а, своє розуміння в а, сі ар ем, і а, тоді можете йти теж на, до нас на цей курс. Так, Максим, хоче щось сказати.
Так, з приводу цього це гарне питання по рівню, але як ви чули, сама Інна сказала, ну, найле-, найлегший інструмент, та, і е, це ж історія Люби, історія Богдана, це вся ця історія людей, які не працювали в діджиталі, не мали до цього досвіду. Та вони перед цим проходили наш курс автоматизатора, і вони вже з цим порозбиралися. Але якщо у вас вже є, є якийсь досвід в діджиталі, то вам це буде е, пройти нескладно. От. Тому о, більшість наших студентів, які навчаються, це люди, які не мали досвіду в ай ті, в діджиталі. Та, е, тому наші програми розраховані на те. Якщо ви проходили якісь інші наші курси, то тоді точно можете йти на, на цей курс, і вам буде легше, і ви швидше зможете включитися, тому що коли до мене приходять і питають, який інструмент порадити, з чого стартувати на Upwork, то це один із двох, який я рекомендую зараз е, брати, тому що він дійсно е, великий попит, дійсно шукає, дійсно постійно інвайти в ком'юніті у нас закидають. Да, і та ж історія Люби, яка загружає себе роботою тільки інвайтами з тим, що я поділився в ком'юніті. От, тому ми бачимо, що хороших спеціалістів по цій платформі не вистачає і хочемо, щоб їх було більше. От, ну і знову ж таки, це можливість потрапити в наше ком'юніті, де люди діляться, це можливість потрапити в групу, де допомагаємо один одного. І це зараз можливість попрацювати з Любою, з Інною, з Андрієм, да, які вже мають класний досвід, які сьогодні з ним поділилися і е, зможуть допомогти вам.